Відстрочка продовжуватиметься автоматично, але є свої практичні тонкощі. Поговоримо про нововведення за постановою п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Як тільки доповнять порядок проведення призову на військову службу під час мобілізації, так ви відразу це побачите, а поки що можете ознайомитися з положеннями даної постанови на сайті ка ем у. Тож детальніше, в чому суть? Пункт шістдесятий вони планують викласти таким чином, що з однієї точки зору вони прописують, що всі отримані відстрочки вперше, де ви вже подали заяву, будуть надаватися автоматично, але закінчують даний пункт абзацом. Якщо, до прикладу, Т Ц К та С П не буде вистачати інформації через оберіг, через державні реєстри, вони вправі вас викликати особисто, прийти, подати заяву та документи. В чому тут практичний контекст? Тобто, нібито автоматичність відстрочки можлива, але в яких конкретно випадках це буде питання достатньо відносне і все-таки покладається на зону відповідальності комісії при ер те це ка та ес пе. Тобто, по суті, там, де комісія ер те це ка та ес пе, особливо доглядачі за актами, за першу лінію, споріднені за другою, складні обставини, і підрозуміваю як практик, що вас будуть викликати, подавати, залучати документи. З приводу примітивних обставин, там, де дружина з інвалідністю, дитина з інвалідністю, сам особа з інвалідністю, студент-викладач, можливо, запрацює, але дуже хочеться побачити, як це ж буде на практиці.